Ось тут у нас на льосі, бачите, доведеться все-таки восени додавати землі. Конюшина дуже для бджілок, ми гарно вони збирають, все це добре розростає. Вона розширилась подалі, потім викошую, як тільки сонечко пригріває. Все це, бачите, от в такому вигляді. Не знаю, треба досипати буде землі та впоратись з цим завданням. Під грушею, ось плоди вже зріють, будуть смачні. Дерево сформовано, до речі, бачите, це так вниз, щоб було зручно збирати плоди. Верх гілля ми обрізаємо та закругляємо так вниз. А тут сьогодні так само іріси вже підстрижені та дюки цим рослинам є простір для зросту, будемо розсаджувати все це, тому що пішло в зріст. Подивіться, яка ще в нас клумба, які шикарні троянди з різних боків. Подивіться, яка краса, який колір. Ці трішки простіші. Далі ось такий варіант. Зацініть. Та ось такі троянди. От так поступово цього року так само буду робити паростки з троянд. Це наша діляночка після покосу декілька днів тому. Тачку ще не прибрав, треба прибрати. Ось такий гриб у нас існує. Треба прибирати, він не їстівний. Я не перевіряв. Та наш хутір, наша домівочка.